А що як мене не вийде? А що скажуть люди? Секрет того, щоб нарешті почати робити те, про що ви так давно мріяли, це змістити фокус вашої уваги з того, що може піти не так, на те, як зробити так, щоб все було так, як ви бажаєте. Як почати, як знайти клієнтів, як збільшити кількість підписників. Друге – це знайти тих людей, в яких вже вийшло, або серед ваших знайомих, або у соцмережах, і або поспілкуватися з ними, або взяти консультацію, або подивитися їх інтерв'ю в інтернеті, зрозуміти, як вони мислять, зрозуміти конкретно кроки, які вони зробили, щоб дійти до того, щоб бути там, де ви бажаєте бути через декілька років або декілька місяців. Ну і нарешті вгадайте ж, який третій крок? Це нарешті почати діяти. Свою дупку підняли, почали діяти. Якщо вам треба якийсь знак з неба, що нарешті пора вже це робити, я даю вам цей знак. Тримайте і робіть. Муа.